Всім привіт! Сьогодні я проведу коротеньку практику для заспокоєння та заземлення. Сідаємо в просту позу зі схрещеними ногами. Права рука на ліву колінку обережно опускається, ліва рука назад. І обережно скручуємо тіло, дивимось назад. Тут затримуємося на п'ять дихань. Повертаємо голову і дивимось на праве колінко. Таким чином ми розтягуємо шийні м'язи. Ще на п'ять дихань тут. Тепер ліву руку опускаємо на праве коліно і робимо хрестик з рук. Згинаємо лікті і опускаємось повільно вниз, наскільки можемо, не відриваємося від килимка. На вдиху піднімаємося вгору. Тепер ліва рука на праву колінку опускається, права рука назад. Дивимось назад, викрутили тіло. Дивимось на ліву колінку, розтягуємо шию. Праву руку опускаємо на ліве коліно, згинаємо лікті і нахиляємось вниз круглою спиною. На вдиху піднімаємося вгору, руки ставимо перед собою і виходимо на чотири точки опори, на коліна і на руки. Наступна вправа кішка-корова. На вдиху ми вигинаємо спину, дивимось вперед. На видиху ми круглимо спину, дивимось між колінок. Вдих, вигнули спину, корова. Видих, зігнули спину, подивились між колін, кішка. Вдих, вигнулись, корова. Видих, зігнулись, кішка.
Вдих, вигнулись, корова. Видих, скруглились, подивились між колін, кішка. І останній раз. Вдих, вигнули спину, подивились вперед, корова. Видих, скруглили спину, подивились між колін, кішка. Повернулись в нейтральне положення спини. І йдемо звичайну планку на руках на десять дихань. Піднімаємо коліно, стаємо на носочки, пряма спина, дивимось вперед. десять дихань. Через чатурангу, тобто згинаємо лікті до ребер, опускаємось на живіт. На вдиху обережно підіймаємось на ліктях, дивимось вперед і застигаємо в позі кобри на десять дихань. Розслабляємо поясницю, можна руки трошки вперед поставити. Опускаємо лікті і зараз робимо теж планку, але вже на ліктях, теж на десять дихань. Піднімаємо коліна, дивимось вперед. Обережно опускаємось на коліна, розводимо коліна на ширину мату і сідаємо на п'яточки, руки видовжені, поза дитини, десять дихань. Лоб торкається мату. Повільно виходимо в собаку морду вниз, знімаємо колінки, підборіддя піджимаємо до грудей. Якщо нам важко, ми можемо підзігнути коліна, якщо легко, можемо поставити п'яточки вниз. Прогинаємо спину так, ніби хтось нас штовхає під лопатками. І стоїмо в цій позиції п'ять дихань.
Подивились між долонями, підступили вперед. На вдиху випрямили спину, на видиху зігнулись, наскільки можемо, тут теж можна підзігнути коліна. І залишили ще на п'ять дихань тут. На вдиху піднімаємось і відпочиваємо в позі гори, просто стоячи ще п'ять дихань. Тепер лівою ногою обережно відступаємо назад і опускаємось вниз на колінку в нижній випад. Руки кладемо над колінкою, дивимось вперед, дихаємо. Тут можна закрити очі. десять дихань залишаємося у нижньому випаді. Опустили руки, підступили лівою ногою вперед і поміняли ногу. Тепер права нога назад, праве коліно вниз. Залишаємося в нижньому випаді на десять дихань. Опустили руки, підступили вперед, вдих, випрямили спину і видих, зігнулись і залишились. На десять дихань можна трошки підзігнути колінки. На вдиху піднімаємося і йдемо в широкий присяд. Поставили ноги широко, розвели трошки ступні, руки намасте біля грудей і обережно присіли, наскільки можемо глибоко. Тут залишаємося на десять дихань, вирівняли спину, дивимося вперед, плечі далеко від вух.
Вийшли обережно з глибокого випаду і стаємо знову ступні разом, поза гори. П'ять дихань тут. Зараз ми зробимо три кола вітання сонцю А. На вдиху піднімаємо руки вгору, долоні разом, дивимось вгору. На видиху опустили руки вниз, можна трошки підзігнути колінки. Вдих, випрямили спину, подивились вперед. Видих через планку. Опускаємось на ліктях вниз, чатуранга. На вдиху опускаємо таз, піднімаємо плечі вгору, собака мордою вверх. І на видиху піднімаємося вгору, собака мордою вниз. Тут залишаємося п'ять дихань. Подивились між долонями, підступили вперед, вдих, випрямили спину, видих, повністю зігнулись. Вдих повністю вгору, долоні разом, дивимось вгору, видих намасте. Друге коло. Вдих, дивимось вгору, руки вгору, долоні разом. Видих, повністю зігнулись вниз. Вдих, випрямили спину, подивились вперед. Видих через планку. Варіація опустити коліна і потім опуститись на ліктях в чатурангу. Вдих, опустили таз, плечі вгору, собака мордою вверх. І видих, підняли ноги, собака мордою вниз на п'ять дихань. Подивились між долонями, підступили вперед, вдих, випрямили спину, видих, повністю зігнулись. Вдих повністю вгору, долоні разом, видих намасте біля грудей. І третій, останній раунд. Вдих, руки вгору, долоні разом, видих, повністю зігнулись вниз. Вдих, випрямили спину, подивились вперед, видих через планку. Опускаємо коліна або залишаємося вгорі з рівними колінками, чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз на п'ять дихань.
Подивились між долонями, підступили вперед. Вдих, випрямили спину, видих, повністю зігнулись. Вдих повністю вгору, долоні разом, подивились вгору. Видих, намасте біля грудей. Дякую вам за практику.